Всім доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні будемо готувати торт, який буде складатися з мигдалевого бісквіту, буде крем, сирний ганаш і в начинку підуть консервовані персики. По рецепту там мають бути абрикоси, точніше конфітюр з абрикосів, але зрозуміло, що зараз не сезон і заморожених абрикосів у мене в цьому році немає, тому я буду використовувати консервовані персики з магазину. Якщо у вас є заготовка в морозилці, можливо, заморожені абрикоси, чи зараз ви дивитесь відео і у вас якраз сезон абрикосів, то, звісно, використовуйте їх. Буде, мені здається, буде смачніше, ніж з консервованими персиками. А я буду готувати з персиками, тож давайте починати з бісквіту. І так, збиваємо тісто на бісквіт. Тут у мене яйця, цукор та сіль. Потрібно все збити до пишної, світлої маси. І маса має збільшитись, ну, троє-четверо разів. Все, ось так добренько збили яйця. Тепер можна додавати борошно. Тут у мене в мисці звичайне борошно, мигдалеве борошно та розпушувач тіста. Це все потрібно просіяти. Просіюю все за один раз і добре перемішую. Мигдалеве борошно, воно трішки важче за пшеничне, тому потрібно трішки його ось так протерти через сито. І добре перемішуємо, бо мигдалеве борошно може осідати на дно миски. Перемішувати тісто треба дуже добре, щоб не було сухих комочків у нас. Головне, як я завжди кажу, збити добре яйця. І тоді ваше тісто не осяде, як би ви його там вже не перемішували. І робимо це доволі швидко, бо чим довше стоїть бісквітне тісто при кімнатній температурі, тим більше воно втрачає своєї пухнатості. Діаметр форми у мене вісімнадцять сантиметрів. Виливаю сюди наше тісто. Духовка розігрівається вже, температура сто вісімдесят градусів Цельсія. По часу бісквіт буде випікатись приблизно хвилин сорок. Поки в нас випікається бісквіт, зараз швиденько приготуємо ганаш для крему. Тут у мене білий шоколад поломала. Звичайний пористий білий шоколад. Якщо є у вас кондитерський, звісно, беріть кондитерський. І вершки. Жирність має бути мінімум тридцять три відсотки. Вершки ставимо, доводимо до кипіння, потім все об'єднуємо.
Переливаємо ганаш в миску. Краще за все, щоб це була яка-небудь висока миска, в якій потім буде зручно його збивати. Зверху харчова плівка та відправляємо в холодильник мінімум на чотири-шість годинок. Ось так виглядає наш бісквіт. І зараз залишаю його на декілька хвилин в кільці, нехай охолоне, потім вирізаю з кільця і на решітку до того моменту, поки він повністю не охолоне, після чого загортаю його в харчову плівку і в холодильник мінімум чотири годинки. Бісквіт у мене вже полежав у холодильнику. Я підготувала персики, нарізала їх ось такими тоненькими слайсами. Це у мене сироп з цих же консервованих персиків. Ним я буду просочувати коржі. Зараз розрізаємо бісквіт на три коржі і будемо збивати крем. Я зазвичай бісквіт розрізаю на коржі просто ножем. Можна розрізати за допомогою нитки чи струни, тут вже кому як зручно. Ганаш після того, як постояв у холодильнику, виглядає ось так. Подивіться, яка в нього консистенція. Зараз будемо його збивати. Ганаш збивається дуже легко, головне, щоб він був холодним. Робимо середню швидкість міксера і збиваємо його до консистенції такої, стане схоже на крем. Потім будемо додавати холодний крем-сир. Ось таку консистенцію має зараз ганаш. Бачите, він доволі стійкий, але недостатньо для того, щоб його використовувати в торт. Тому будемо додавати крем-сир. Крем-сир має бути холодним, так само, як і ганаш. І всі пропорції, як завжди, ви знайдете в інфобоксі. До речі, крем не дуже солодкий виходить, тому що я не додаю додатково цукру. Тут а, виходить солодкий тільки шоколад. Тому, якщо вам подобаються більш солодкі десерти, то краще додайте цукрової пудри. І продовжуємо збивати, поки не отримуємо стійкий гарний крем. Ось такий виходить у нас класнючий крем. Подивіться, який він стійкий, з нього навіть квіти можна для декору робити. І все, переходимо до збирання торту. Збираю торт на підложці, трішки сюди наношу крему, щоб приклеїти перший корж і щоб тим самим зафіксувати торт на місці. Просочую бісквіт сиропом від персиків. Ну і, як завжди, торт <laughs> збирається звичайним способом. Крем, начинка, корж. Не забуваємо коржі просочувати сиропом.
Замість персиків ви можете приготувати, ну, як я вже сказала, що по рецепту був абрикосовий конфітюр. Можна готувати не тільки абрикосовий, будь-який ягідний, вишнева начинка підходить, смородинова. Я думаю, будь-яка ягідка, малина, сюди також підійде полунички. Якщо у вас є в заморозці десь запаси, то, звісно, використовуйте їх. Я полюбляю, щоб начинки було багато, щоб у кожному шматочку торту траплялось щось смачненьке. Торт зібрала, одягаю на нього кондитерське кільце, добре його затягую. Зверху буде ще харчова плівка і в холодильник мінімум на дві годинки, краще на три. Рештки крему я також відправляю в холодильник. І коли буду вже вирівнювати торт, то крем дістану з холодильника приблизно за півгодинки до того, як діставати торт, щоб крем трішки зігрівся до кімнатної температури, і з ним буде легше тоді працювати. І холодний торт буде легше вирівнювати кремом кімнатної температури. Після того, як торт постояв у холодильнику, розпаковуємо його та вирівнюємо. Завдяки тому, що торт стояв у холодильнику в кільці, він виходить ось такий рівненький, і у нас піде небагато крему на його вирівнювання. Спочатку потрібно зробити чорновий шар крему. Як завжди, він у нас тоненький, просто щоб закрити всі нерівності на торті та щоб усі бісквітні крихти приліпились до торту. Все, ось так підрівняли торт. Зараз ставлю його в холодильник хвилин на двадцять, після чого будемо робити фінішне вирівнювання. Після того, як торт постояв у холодильнику, робимо вже фінішне вирівнювання і будемо декорувати торт. Трішки залишилось крему. Весь цей крем піде в мене на декор. Зараз його підфарбую харчовими барвниками і зробимо невеличкий простий декор. Для декору взяла невеличку кількість спирту і хочу розвести кандурін. Ось такий яскравий колір сиреневий. Можете не хвилюватись з приводу спирту, він випаровується при кімнатній температурі і залишиться в нас лише гарний колір. Зараз ближченько вам покажу. Подивіться, який красивий колір виходить. І знаєте, роблю просто хаотичні ось такі краплі. Воно, коли буде повністю торт готовий, у нас зверху буде ще квіточка, воно буде виглядати дуже-дуже гарно.
Так, з кандуріном все, бо, чесно кажучи, виглядає дуже красиво, воно так, таке блискуче, що можна просто перебавити його, тому будьте обережні. І зараз будемо фарбувати крем в різні кольори. З приводу крему мені потрібно трішки жовтого і зовсім трішки рожевого. Можна навіть жовтого ще менше. І зелений для листочків, теж небагато. Фарбники додаю потрошку, щоб не перебавити. Краще потім домішати ще, якщо це буде потрібно. Я хочу, щоб вийшов ніжний, ніжний рожевий колір. Для створення квітки буду використовувати ось таку насадку. Це номер сто двадцять шість АТК. І називається вона пелюсток троянди. Закладаю рожевий колір крему і білий в один пакет. І з цього крему буду формувати квіточку. Жовтий колір ось такою насадкою. Це для формування серединки. І зелений колір також з насадкою пелюсток троянди сто двадцять шість. І починаємо формувати нашу квіточку. Дивіться, як у вас працює фантазія. Де вам хочеться, там її і розташовуйте на торті. Якщо у вас, наприклад, на торті десь вийшло трішки нерівно, чи вам здається, що негарно, ось там і ставте свою квітку. Заодно і прикриєте недоліки якісь на торті. Для того, щоб квітка виглядала об'ємною, високою, з кожним рядом зменшуйте розмір пелюстків. Тоді вона буде виглядати такою високою, об'ємною і красивою. І все, я думаю, ось зараз ще декілька малесеньких, і все буду закінчувати сажати пелюстки. Я думаю, для цієї квіточки вже достатньо. Можна ще десь ось так збоку посадити декілька пелюсточків, які ніби просто відірвались від квітки. Навіть збоку на торті можна додати. Якщо крем ще залишається, то чому б і не зробити ще десь красиво, щоб було. І жовтим кремом тепер формую серединку. Я хочу зробити просто ось такі палички.
Ніби їжачок буде маленький. Так, із залишків крему можна ще десь якісь жовті крапочки поробити. Це, знаєте, наскільки вистачає вашої фантазії. І хочу залишити декілька зелених листочків. Ще у мене є ось такі шоколадні посипки, також додам їх сюди на торт. Одну ось так розламала, мені здається, всередині вона дуже-дуже класно виглядає. І хочу додати цю кульку саме в розламаному вигляді. Торт готовий. Зараз поставлю його в холодильник, хай він трішки охолоне і можна нарізати і куштувати. Навіть не буду ці краплі з підложки витирати. Мені воно так подобається, як воно накрапало. Здається, що саме так воно і має виглядати. Ніби так і треба, дуже красиво. До речі, кому цікаво, вага торту кіло вісімсот з цією підложкою. Ну, підложка тут менше ста грамів важить. Торт виходить дуже смачним, ніжним і соковитим. Якщо вас лякає мигдалевий бісквіт, то ви можете приготувати звичайний ванільний класичний бісквіт. Буде також смачно. Смаки в них трішки відрізняються і структура, але звичайний класичний бісквіт, він також сюди підходить. Дякую вам за перегляд і всього вам найкращого.